Уявіть людину, що бажає досягти неймовірних вершин у власному житті, тож бо знайти нову роботу, переїхати або просто розпочати саморозвиток. І насправді звучить все дуже цікаво, але по факту вдається тільки прокинутися. Пізнаєш себе? Якщо так, то ласкаво просимо до нашого нового проекту Studentdiaries. І саме сьогодні ми з вами поговоримо про основні принципи тайм-менеджменту.
Перше правило, з якого я хочу сьогодні розпочати, це прокидайся раніше. Можливо, звучить доволі банально, але дослухайся цієї поради. Бо коли ми прокидаємося раніше, ми залишаємось більш енергійними, та нам вдається зробити набагато більше справ, чим коли ми розпочинаємо свій день пізно. Бо прокинувшись, наприклад, о другій дня, ми покидаємо всі надії про продуктивний день. І як наслідок в нас немає ні мотивації, ні енергії, бо день втрачено. Єдиний вихід – це прокидайся раніше.
Друге – плануй. Плануй всі дрібнички, справи та зустрічі, які ти хочеш виконати саме сьогодні. Заведи собі невеличкий блокнотик або ж скористайся нотатками в телефоні та запиши туди всі справи, які ти хочеш виконати на день. Також бажано це зробити ввечері, аби прокинувшись, ти знав, що на тебе чекає певний список завдань. Таким чином, ти не зможеш відтягувати момент планування, а також твоя голова буде сфокусована вже на певних цілях, які ти написав з вечора. Також можемо порадити виконувати свої списки, свої задачі з дедлайнів. Трошки більше про це ми поговоримо у наступних відео. І третє, виміряй свій час. Про що це ми? Бувають випадки, коли люди з величезною мотивацією сідають за якусь одну велику справу, і в кращому випадку вони її просто не зроблять. В іншому ж випадку вони зроблять цю задачу, але витратять всю мотивацію та енергію саме на виконання однієї великої цілі. Наступного дня вони не прокинуться мотивованими, тому що вся енергія пішла на виконання попереднього завдання. Щоб так не відбувалося, ми пропонуємо тобі розбивати твій час на мовні блоки. Тобто годину працюєш, п'ятнадцять хвилин відпочиваєш. Таким чином ти не перевтомишся і не втратиш всю свою мотивацію. Таке розділення – це лише умовний та суб'єктивний приклад, тому експериментуй та знаходь саме свою золоту середину. Тож сьогодні ми розібрали три принципи тайм-менеджменту. Сподіваємося, даний матеріал стане у нагоді в вашому житті. Тож, якщо вам сподобалося дане відео, став лайк та обирай своє майбутнє з першим серед кращих. А ви поставили цей лайк під цим відео, а ви поставили? Ні. Став бігом і підписуйся на NURE TV, тому що ми найкраще студентське телебачення в цьому житті.